Всім привіт! Я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тема відео про мої улюблені парфуми та реакція мого чоловіка на, на них. Мені дуже цікаво, тому що ти мені постійно ну, робиш компліменти, там, типу, ти гарно пахнеш, там солодко, але е, що конкретно тобі подобається, я не знаю. Тобто він іноді робить компліменти, <laughs> іноді взагалі каже, що він нічого не відчуває. Тож дуже буде цікаво, я тобі пронумерувала і я не, не даю, не ставлю тут флакони, флакони спрятала тут. Тому що мене захейтили, сказали, що ой, ти показуєш флакони, вони там все розуміють, навіть коли, коли ви з Юрою були.
Я, я не розумію нічого. <laughs>
Ну, типа, мов, мовляв, ви знаєте бренди, і це якби е, іскажає ваше сприйняття аромату. Тож тримай просто тут цифра. Ні, отут ти тримай, нюхай з іншого боку.
Угу. Ні, я якщо що, взагалі не експерт з парфумерії, це просто в мене,
Ти по брендах знаєшся чи ні?
ну, три бренди знаю.
Які? Ану, назви, що ти знаєш?
А може навіть і не три. Kilian.
Так.
<laughs> Єсть.
А в мене є Kilian? <laughs> У мене стоїть тут цей.
Так, не, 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 не збивай мене.
Все. Окей. Давай, я тут буду дивитися, що тут перше тобі зроблю.
Блін, ну так, так важко. От якщо мені треба, щоб ти пшикнула прямо мені, а то.
Давай пшикну, тільки ти не пі... Я вже пшикнула, вже нанесла, щоб вони...
е, Добре, я, я мені взагалі, ну давай. Добре.
Ні, все одно, знаєш, а будуть писати, що типа ти знаєш, а ну дайте я понюхаю, почекай.
Угу.
Де тут? Ні, хоча тут... Е... Тримай.
Ого. Ща.
Ну, тому я одразу і не пшикла, тому що я знаю, що він буде дуже такий, який? Який одразу. <laughs>
Як спирт. Мед, мед, медицинський такий. Ні, ну може це просто, якщо ти от, якщо одразу його нюхати, то.
Ну, да, тому я...
Просто, а якщо після нюхати, то я ледь, ледь чую.
Нічого не відчуваєш, да? Коротше, я відчуваю зараз, що <laughs> ти всі там, я дала їм розкритися, а він зараз, я нічого не відчуваю, потім буде спирт, <laughs> медичне. Все.
Ну я не можу нічого сказати. Це. Е,
Ну, не, не, мені не треба ноти, я розумію, що ти не можеш сказати. Просто скажи, тобі подобається, що, ну, що ти скажеш про аромат. От е, ніби ти в магазині, що ти, от тобі...
ну, це такий м, більш дорогий якийсь аромат. Я би. Ну, щось, щось таке я в Дубаї ем, відчував.
О, до речі, асоціації класно, тому що ти мені часто кажеш, що тобі з чим асоціюються мої аромати.
Е,
Там, ну от, до речі,
ну, щось такий, типу, дорогий, е, дубайський такий вайб якийсь, може щось з, м, ну, з того, що вони пшикають. Щось таке, знаєш, е, а- арабсько якесь, да, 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 да.
е, типу, східне, да?
Ну, так от, коротше.
Угу. Ти туди клади, тоді.
Угу.
Е, Оце аромат Black Opium і Saint Laurent. Щось тобі про це каже? Ні. <laughs> Взагалі ти не знаєш ні бренд.
Ну, ні, я розумію, що таке опіум, що таке Black.
Ну, ну я маю на увазі.
Бренд, я, ну, і все, ну, я знаю такий бренд, але я навіть не знав, що вони саме парфуми <laughs> роблять. Тому...
Добре, давай другий.
Мгм.
Тут гарно відчутно, то я думаю, тобі не треба.
О, ну да.
Угу.
Тут щось е, дерево якесь може.
Угу. Так, і ти сказав О, а що О? Що саме О?
Ну, то, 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 що він відчувається набагато більш різкий, ніж той аромат.
Угу.
Ну, який.
Ну, напевно, не різкий, а просто відчутно, да? Ти просто нюхаєш, одразу чуєш аромат.
Ну, якийсь, да, щось древесно-вугільне якесь таке. <laughs> Я не знаю, щось, щось такого формату.
Угу. Подобається? Тому що ти ж оцінку по- маєш дати не просто що, а подобається, не подобається.
Ну, ні, ну.
Бо ж це мої улюблені аромати, те, що я постійно ношу.
Угу. А, це твої улюб- улюблені.
Мої улюблені, да. Тож е, формат відео такий, що ти...
Ну, це тепер, якщо я скажу, що мені щось не подобається, я ж в бубен получу, так?
Да.
Тоді подобається.
<laughs> Тобі зараз буде все подобатися.
Ну, перший мені сподобався більше, на- а- але, але оцей, е, ну, не знаю.
А який дорожче звучить?
От-от.
Все?
Це...
<laughs> Я так реагую, тому що, дівчата, просто це оцей аромат.
А, а це...
Це Xerjoff Torino двадцять два, який коштує просто дуже дорого, е, порівняно з Black Opium. І, е, типу, то так ти купуєш таку дорогу нішу. Потім приходить такий чолов'яга і каже, та що воно пахне, щось там недорого. <laughs>
Ну, я ж кажу, це маркетинг просто.
Ні, ну мені, напевно, не напевно, а мені, якщо чесно, ну, Y S L взагалі не пахне дорого. Взагалі ніякий. Е, Я люблю Black Opium, але він не один мені не пахне дорого. Він пла-, він мені пахне класно, він мені подобається, але дорого, оце ти, ну, нюхаєш, він навіть... Ой, в нос собі дала, понюхай звідси. Ну, він прям...
Та я звідси взагалі його не відчуваю просто.
Я поняла. <laughs> Так, цікаво. Окей, давай зараз третій.
Це ванілька така.
Угу.
А, ну, щось таке більш, е, м, я не знаю, літом може ходити.
Угу. Весна-літо.
Да.
Так, подобається, ні?
Ну, да, прикольний. Просто, просто приємний аромат. Ну, я не скажу, що він якийсь супердорогий, е, просто він от, е, ну, приємний. Реально приємний.
Угу.
От. От це, що я можу сказати.
Це Kilian.
Угу.
Love Don't Be Shy eau fraiche.
Угу. Ну, дорогий, коротше.
Це, <laughs> це новинка цього року для мене. Я купила його на день народження. Ну, мені подарували його на день народження, за гроші подарили, я купила. Вот. М, Ось так. Ну, цікаво. А ну-ка, що тут четвертий? Угу. Тут, можливо, ти зараз кажеш, не відчуваєш, але, в принципі, я відчуваю.
Не, я відчуваю.
Угу.
М.
І що скажеш? Якось нема поки, да, вау, що типу, це ти та.
Ні, ну мені, мені третій сподобався, саме він, ну мені, да, мені він прям приємно пахне.
Kilian, да? Угу.
Ну, я би, коротше, він реально приємний. Перший, але п- перший був дорожчим, ніж за Kilian, якщо саме.
Угу. Ну, Kilian, оцей саме він пахне, да, так, просто маршмеллоу.
Оце більш такий вайб якийсь у цього аромату, як, я не знаю, ем, м, в якомусь готелі.
Угу.
От щось таке. Не знаю. Ну, такого формату, да.
Щось моє, не моє, пахну, як я чи ні.
Це я взагалі не розумію, пахне. Ну, я, я просто що, е, як, якби ти пшикалась е, якимись одними духами, я б, може, і сказав, що ти пахнеш як ти, але ти пшикаєшся всіма духами, які взагалі існують, тому я не можу сказати, вони всі духи пахнуть <laughs> як ти.
Так, добре.
Тому
Е, тож, це в нас е, Casamorati, Bouquet Ideale. Ну, звідси не буду давати, бо ти скажеш, що ти нічого не чувствуєш, да? Ну, на.
взагалі ноль.
Мгм, да. А вот, е, ці, е, пам'ятаєш, на цей аромат мені робила офіціант комплімент в Birds в ресторані на восьме березня, що ми з тобою минулого року були.
М.
Вот, е, такий аромат. Так, добре, що в нас п'яте? Угу. З іншого боку. Тут за це бери. Так. Так, п'яте.
О, це такий свіжий.
Угу.
Е, якийсь такий аромат моря. Щось такого.
А чого моря?
Ну, ну, свіжість, тому що, не знаю, у мене якось асо- асоціація, асоціація.
Угу. Тут, то, тобто тут,
Ну да.
тобто для тебе це, це свіжість.
Да.
Не цитруси, не вода, але оце для тебе.
Ну от, е, с- м, ну, вода є, да. Ну, типу, от, е,
Ні, ну тут нічого такого нема, тому <laughs> я питаю, для тебе це свіжість.
ну, да, от свіжість якось так, як, м, ніби я м, в Крим повернувся і там десь у Форосі сиджу і нюхаю.
Окей, це дуже цікаво.
Да. Прям природи такої, що, чогось, щось таке. <laughs> Я не знаю чому. Може, може це тому, що я просто ледь відчуваю його. Ну, якщо ти, да, якщо ти пшикнеш, може.
Давай я ще раз пшикну. Давай я пшикну. Е, тому що, чому я так здивувалася? Тому що це дуже солодкий аромат. Ну, що ти дивишся? Зараз скажеш, що ти вже...
Та я ж не розумію, ну реально.
А зараз тобі скажу, що знаєш.
Ну. Та як... А, ну от зараз більше, да.
Угу. Солодкий, да? Він такий.
Да, зараз більше солодкості. Я ж кажу, мені треба наносити прям пе- під нос просто.
Також, бачиш, я от прислухалась до коментарів, сказала, наносьте спочатку, а потім давайте нюхати, а не одразу, коли ти був з Юрою.
Ну це якщо у людини нормальна оця м, обоняння.
Бачите, захейтили мене, зробила, як ви просили. В итогі людина каже, ніфіга не відчуваю, пшикай мені зараз, просто в носа.
<laughs> Але все одно мені такі е, е, є якесь відчуття свіжості, плюс, е, може, десерту от тепер якогось.
Угу. Угу.
Якесь по- поєднання свіжості, е, свіжого десерту. <laughs> Ну, коротше, я, я не знаю, ну да, от може морозиво, да.
<laughs> Це який? Морозиво? Ага.
Ну, щось таке, коротше. Приємно також.
Окей, приємно.
Угу.
Е, Це в нас Jo Malone Scarlet Poppy Intense.
Попі, да?
Е, Пам'ятаєш, я купувала його, будучи в Польщі, і ти мені давав на нього гроші.
Ага, я вже не пам'ятаю, що там.
<laughs> Дивись, у нас так три е, підряд червоних, да?
Угу.
Угу. А ну, тут нюхай, е, почуєш, чи треба тобі обновити також?
Я намагаюсь просто не дихати перед тим, як нюхати, а, але не допомагає.
Може, водички дати.
Треба імбірем занюхувати просто.
Ні, не можна нюхати, треба воду пити або свіже повітря, ну, тому що ти все одно е, цей.
А, зараз, е, може, щось дивне скажу, але <laughs> так, таке відчуття, ніби я в бані, знаєш.
Я ж боюся. А, типа деревом, да, таким?
І якісь, е, да, дерево з ву- з ву- з вугіллям якимось і такий, може, щось таке.
Ага. Ну,
Да, плюс от в дерево вугілля, плюс оці, знаєш, які штуки туди капають. От, е, м, да, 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 да.
масло, типа якісь олійки. Угу.
Але я не можу зрозуміти, що саме це за масло. Але от реально щось таке. Або мас- масажна якась кімната, знаєш. Е, хоча я не дуже фанат масажу, але ну, коротше, щось типу такого.
Ага. Подобається?
Мені взагалі, взагалі все, що пахне приємно, воно мені подобається.
Угу.
Мені не подобається тільки те, що м, ну, якийсь от такий запах, е, от як ти мені давала, да, там, е, там, да, бінти оці.
Бакара?
От, от ця, оця історія прям вона реально неприємна. От прям, прям неприємно, коли воно на, на тобі.
Угу. Угу.
Все інше.
Цікаво. Тобто банька тобі пахне, це Divine Vanille від Essential Parfums. Це також, е, я давно знаю цей аромат, але купила його цього року е, на день народження також. От, саме в такому форматі, бо він був в мене е, в мініатюрі. Так, наступний давай. Не відчуваєш?
Ні, я відчуваю, от перший нюх, він відчувається, далі вже так за-, за-, занюхується.
Угу. Забувається. Ну тоді дай відпочити, не нюхай так часто. Що от ти перше а, понюхав і що?
Дай ще раз. Ну він також е, якийсь дуже свіжий, оцей аромат.
Угу.
Е, якась така.
Там є яблучко, тому тобі свіжістю.
Да, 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 от типу яблуко, груша, от щось таке.
Угу.
М, щось з фруктами. М, з фруктами асоціація. Ну, м, та я ж да, кажу, ну мені все подобається.
Подобається? <laughs> Ну, вона
Ні, ну просто якщо просто в мене є порівняння, да? От якщо порівнювати, ну, м, це не, ф- не, фав-, не фаворит якийсь, тому що мені, ну, реально, е, запах, е, от той третій, да?
не фаворит.
Третій.
Угу. Ти просто поставив не так, я вже не пам'ятаю, що був третій.
Е, ну, він, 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 він мені більше подобався, третій це оцей.
Ну дай.
Оцей.
А, Kilian. Угу.
Е, І перший. От перший мені також більш подобався. От, е, ну, просто, просто мені цей запах, ну, я не знаю, якось ближче.
Black Opium. Ближче. Це в нас Apple Brandy Kilian. Це другий Kilian, Apple Brandy.
Мгм.
А, він мені сподобався. Ми з тобою якось гуляли минулого літа. Так, вибачаюся, в нас закінчилося місце на карті, тому вимкнулась камера, тож ми продовжимо. Я казала про Apple Brandy. Пам'ятаєш, минулого літа ми з тобою гуляли а, біля центрального парку і заходила в ароматеку, я їм пшикалася, і ти сказала, що тобі сподобався цей аромат, і мені теж, тож цього року я взяла таку мініатюрку в магазині Монте. А, так, і останній в нас восьмий аромат, е, ось він тут, да? Нюхай, що ти скажеш, навпаки, з іншого боку. Подобається, не подобається. Якщо не чуєш, я несу ще.
Ну, оцей відчувається одразу, що він дорогий.
Угу.
<clears throat> Тобто цей аромат е, схожий на перший, той, який був Black Opium. Ну, я маю на увазі, що асоціації, <clears throat> да, але <clears throat> він дорожчий.
Ага. Типа посол. А, угу. Угу.
Тобто він у мене асоціацію викликає як в Гонконгу.
Угу.
Коли ми приїхали, і там скрізь були от подібні аромати, де є дороговизна, якась свіжість, плюс, я не знаю. Ну, коротше, коротше, з цією атмосферою туди він мені, коротше, її нагадує ту атмосферу.
Угу.
Коли є якісь гори, знаєш, оце, щось таке. Коротше, якось так.
Так, добре. Е, Це в нас е, бренд Goldfield Goldfield and Banks е, і називається аромат Sunset Hour. Е, Це також я минулого літа купувала, вже стільки от я використала половину. Мені дуже подобається цей аромат, і багато хто мені на нього робить компліменти, тому що він такий дуже фруктовий, він сочний, такий прям от як вижаті з, ем, фрукти. Вот, і тому, да, він такий прям літо-літо у флаконі, а в Гонконзі постійно тепло, то ще <laughs> типу такого.
Угу.
Добре, якщо е, сумувати все сказане, давай виберемо топ три ароматів, які б ти е, ну, вибрав з цього.
Угу. Ну, це е, оцей, напевно, буде перший.
Угу.
А, тому що він мені сподобався трохи більше, ніж оцей, а цей другий.
Угу.
А, і оцей також дуже сподобався, але просто на... вони, типу, як на різні випадки, напевно.
Так. А на третьому що буде?
Ну, от. Ну, ну це ж от три, але...
Ну, вони, ну, во- ну, вони як же ж з одно- з однієї, ну, типу, на одному місці, не можуть.
Ну, толи, тоді, тоді оця баня. Також сподобалась, е, хай буде на третьому, да.
Divine Vanille, оця. Угу. Тож, е, якщо подивитися на твій вибір, е, ти любиш на мені щось солодке. Е, Ну, зокрема, якщо не казати про Divine Vanille, тому що тут більше про дерев- деревину, аніж саму ту ваніль, прям як ми звикли, да, е, типу таку, як в Black Opium. Е, Тобі подобається щось, щось солодке, тому щось звідси ти і не вибрав. Хоча м, оце дуже солодко, оце дуже солодко, тут це не солодке, він більш про девер- деревину. Вот, е, тож неважливо ціна, як ми побачили, да, тут все сам, на, саме найдорожче.
Ні, ціна якраз важлива, розумієш? Я от, мені подобаються дешеві аромати, тому це не треба купувати.
Ну, во- ну вони не дуже дешеві, вони не дуже дешеві, тут просто, е, ну, якби мініатюри там, да, і, е, ну, Black Opium, він, він зараз, якщо не брати там нові релізи одразу після виходу, то ж ціна нормальна, в принципі. Дорожче стала, ніж було, але ж все одно, ну, Kilian, тут ми про нього не кажемо, це дуже дорого. Вот, Але, ну, цікаво, ти, мені здається, як і більшість чоловіків, любиш щось таке солоденьке, тому що...
Та я не думаю, що тут все це пов'язано з тим, що воно солодке або ні.
Угу.
Просто я якось їх краще відокремлюю, коли вони солодкі, а коли вони не солодкі, вони ну, якось не так якось мені, не знаю. Мені складно сказати, що з того краще, що ні.
Окей, а що з оцих всіх ароматів це прям я, я? От ти понюхав, сказав, о, асоціюється з Тані.
Та я ж кажу, ти всіми духами на світі пахнеш. Ти мені складно сказати, що якісь духи це ти.
Ну, блін, так не цікаво. <laughs>
Ну, це нереально.
Ну, добре.
Якщо раніше в тебе був, був один флакон, е, Rose Essential, хто там?
Угу. Булгарі.
Булгарі. О, <clears throat> оце я запам'ятав. От він пах тобою.
Да.
Зараз я не знаю.
Все смачне, то я, да?
Все смачне, да.
<laughs> Все класне, дороге.
Все не смачне, то не ти, да.
<laughs> Окей, добре. А, ось такий у нас получився ролик. Що ж, пишіть, як вам такий формат. Чи запрошуємо Федю ще до мене на канал, чи ні. Дякую тобі, що ти погодився знятися в моєму ролику. От, я знаю, що тобі це не дуже подобається, <laughs> але я знаю, що для мене ти все зробиш.
Та немає за що. Та це ж просто не то, що мені не дуже подобається, я просто реально не розумію. <clears throat> Але якщо, ну, вам було цікаво, то я не проти.
Е, да, мені було цікаво. Е, сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, вам також.
Ну, це головне. Ми подивимося, якщо що, правильно?
Е, да, да.
Все.
Е, будь ласка, залишайте свої коментарі, лайки, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!